Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 13 лютого 2025 року. Повний місяць, місяць у Діві, день місяця 15, аж до 18:12. І так про 15-й місячний день, символ якого змій-спокусник. Це й справді такий день, який спокушає людей на всякі такі непристойні вчинки, які б ми не могли собі дозволити у будь-який другий час. От. А в цей час розум ніби трошки відключається або ж дрімає, і людина може такого натворити, що потім буде соромно. Будьте терплячими в цей день та милосердними, ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі вас будуть провокувати, на сварку. Якщо ж у 15-й місячний день ви будете спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується у астральному плані матрицею, за якою в подальшому буде розвиватися все ваше життя. Якщо ж 15-й місячний день пройде в пасивності, то внутрішнє перетворення не наступить. Енергетичний потік повного місяця допомагає трансформувати негативні риси і у звичайні позитивні. Особливо це стосується азартних людей, які захопилися азартними іграми та залежних від куріння, алкоголю та такого іншого. Не бажано вирушати в подорожі, а якщо вже необхідно, то, любі мої, з молитвою всю дорогу. У повному сенсі це маленький страшний суд, де все, що ви посіяли, дасть свої сходи. Якщо у вас день пішов не по плану, то нема нічого такого дивного в цьому, нема чого звинувачувати місяць у ваших таких помилках. Так, 15-й місячний день – це критичний день. Усе таємне в цей день може стати явним, так що краще бути вкрай чесним та правдивим, щоби не прийшлося в результаті червоніти. Добре було б у цей день попрацювати над собою, переосмислити своє життя і почистити його подумки від усього лишнього і непотрібного, попрощавши свої помилки і свої якісь хиби. А якщо ж по відношенню до вас допущена якась несправедливість, потрібно прийняти виклик та відстоювати справедливість до кінця.
Відхилятися від своєї мети у цей день не можна. 15-й місячний день здатен принести короткочасне блаженство, платити за яке прийдеться жорстоко та довгим розчаруванням і не тільки у партнері, а й в коханні загалом. В цей день не бажано брати шлюб і грати весілля, навіть протипоказано. Небажані романтичні зустрічі та й інтимні контакти загалом. Гарний день для дієти та посту. А ще у нас у цей час прямо в ногу іде із змієм діва, яка також занадто правильна. Вона закликає до порядку. Коли місяць проходить по знаку Діви, у нас просинається тяга до порядку, пунктуальності, акуратності. Хочеться навести порядок і вдома, і на роботі, і в документах, і в книгах, і в усіх дрібницях. Більше, ніж зазвичай, приділіть увагу столу, комоду, шафам, різним шухлядкам, там, де є мілке таке все, і його треба привести в порядок. Бо діва просто вимагає від людей, щоб було все чисто і акуратно. Коли ж місяць у діві зростає прагнення до пунктуальності та до акуратності, люди стають більш педантичними, критичними та скрупульозними. Інформації в ці дні поступає досить багато, і вся вона тут же обробляється, сортується та приводиться в строгий порядок. А іще частенько діва підбиває нас стромляти носа у чужі справи. Вона така, що кругом вона загляне у різну таку шпариночку, і кругом вона хоче внести свої поправки, покомандувати, поуправляти і повказувати. От. І дехто хоче нав'язати нам своє бачення та розкритикувати наші дії. Постарайтеся до цього ставитися спокійно. Скоро <laughs> місяць увійде в знак Терезів і все переміниться. Просто знайте, що це діва людей спонукає до таких от поступків. От. Любі мої, а на цьому поки що все. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам щастя. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.